Я вже на кухні застелила чистий коврик, все помила, прибрала і, слава Богу, прийшли мені якраз мої ролети на вікно. І подивіться, як гарно запаковані, ніби що ролети, а патріотичною стрічкою. Міряла я, робила заміри я, замовляла я, бо просила чоловіка, що замов. Одно, друге не було. Я написала в магазин. Подивіться, навіть отверточки є для нас, для жінок. Що казати, зараз все. Тут усе є квитанція, все, все, що вам уходить, коли, кому, замовник, хто робив, дуже класно. Зараз будемо закручувати на своє вікно, бо у день така жаріща прямо пре аж сюди. Розпаковка, що уходить в комплект, хочу показати. Так гарно вони все замотали окремо, індивідуально кожне. Зараз все розпакую. Дві жалюзі. Так, тут цілий комплект у нас є. Тут цілий комплект уходить, зразу розрізую. Дві отверточки такі зручні. О, і десь ще й пригодиться мені і так в господарству. Така і така. Дві отверточки, все кріплення, шурупчики, все, все тут у комплекті є. І ще навіть у подаруночок, подивіться, який прийшов мішечок з травами, я так зрозуміла. І такий е, пі, е, лист, фірмова штора від е, фірми, де я замовляла. Дівчатка, багато я знаю, що ви мене питали попередній раз, що як воно кріпиться, чи важко, чи жінки зроблять. Зроблять. Тут взагалі дуже-дуже класний сам матеріал, подивіться, як гарно виглядає. Але хочу показати, кріпиться. Тут по краях є отакий односторонній скотч. Ви кладе, знімаєте, і зараз ми будемо зафіксовувати на цьому. Але, щоб вам було зручно закрутити, тут треба це витягнути. Дуже просто. Тут кладете ось так отверточку, все це йде в комплекті, все. І тягнете на те себе. Все, тут вискочило. І так само з цієї сторони робиться. Так само. О, все, витягнули. І просто кріпите, а потім уже, о, кріпите, як вам зручно, все по ваших розмірах, а тоді уже ось. А тоді зараз будемо тут е, закручувати е, свої болти. Дуже гарно виглядають, я просто задоволена на всі сто відсотків. Е, все гарно підійшло, розміри, все. І хочу розказати саме про тканину, чому я вибрала саме ці ролети. Це в мене тут кухня, постійно жариться, париться, шкваркотить. І е, всі ролети, які я дивилася, пишуть, що е, беруть запах, е, жарення, олію, це все упітують у себе. Ось ці ролети, вони покриті алюмінієм, це з італійського шовку, що до них взагалі не чіпляється е, а, запах цього всього, що ви будете жарити, і воно у себе не вбирає за рахунок е, цього алюмінію. Дуже е, класні у використанні, просто протерли, повитирали вологою серветкою, дуже довго служить, є різні кольори, хочу сказати.
Це все дуже класно, ви бачите, підійшло, як воно на вікно. І мене, знаєте, що вразило? Мене вразило те, коли я робила замовлення, вони часто у себе в прямому ефірі показують тканини, все-все. І коли я хоч зробила замовлення, вони мені сказали сфотографувати вікно. Думаю, для чого? Подивіться, як підібрали. Я колір не вибирала. Що саме важливо, ось у мене така, така стеля, бачите, ці жидкі обої підібрали мені під колір. Каже до мене чоловік, ти що, вибирала колір? Кажу, ні, я просто сфотографувала вікно. Все підбирають дуже гарно, допомагають дизайнери у виборі, як все складати, все розказують, все пояснюють, як поміряти. Так що, дівчата, кожна із вас може просто пишіть їм, підписуйтеся на сторінку, заходіть, вибирайте, як вам подобається. Якщо ви не знаєте, який колір, то вам допоможуть, так як і мені.